Добрий ранок, дітвора, вже займатись час пора. Зручно всі сідаймо, заняття починаймо. Сьогодні ми дізнаємось про людей, які з давніх давен захищали нашу рідну Україну. Славна добрими і героїчними традиціями українська земля. Її сини, запорізькі козаки, навіки ввійшли до скарбниці пам'яті українського народу. Козацьке військо впродовж століть було армією, яка боронила свою землю і український народ від завойовників. Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи, говорили сильним гучним голосом. Столицею козацької держави була Запорізька Січ, що розташувалася на острові Хортиця на Дніпрі. Січ була оточена ровом і десятиметровим валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Фортеця була дуже укріплена. Посередині неї був розташований майдан із церквою. Навколо майдану стояли великі довгі хати, курені. Частина козаків мешкала за межами Січі. Вони приходили на Січ, коли лунав клич до військового походу. На Січі козаки займалися веденням господарства та військовою підготовкою. Козаки зналися і на морській справі. Справжнім козаком вважався той, хто не лише через пороги плавав, а й був у морських походах. Козацькі кораблі називалися чайками. Човни чайки не лише переправляли козаків по Дніпру, а й були укриттям від ворогів. Так, коли було дуже небезпечно пливти зверху човна, козаки ховалися під ним. Ось які чудові люди були і є наші козаки. Запорізькі козаки мають слави на віки, бо від грізної навали свої землі захищали. Волелюбні та хоробрі, у родині вірній й добрі, стали прикладом для нас навіть в наш далекий час.